В своїй роботі я перш за все користуюсь принципом не нашкодь, не нашкодь тварини. Якщо можна уникнути відстріл, от это стрілянини, як то кажуть, відлову за застосуванням шприцемету, я спробую це зробити, якщо можна собаку впіймати руками, обняти її, уговорити її піти в клітку, це буде зроблено в першу чергу. Тому що в мене є приклади, коли я голими руками брав алабаїв, ловив алабаїв, садив в клітку і перевозив їх потім на перетримку, там, на подальше лікування. Тому що кожна собака потребує заботи, ласки і любові. А от це от ця стрілянина, яку ми робимо, це виключна міра, ну, з спілкування з тваринами. Тому що вона дика тварина, вона не розуміє, що люди від неї бажають. Люди бажають, щоб вона не рожала кожні півроку по 8, по 14 цуценят, і ці цуценята залишались на вулиці. Ця рушниця – це дійсно чудо інженерної мислі німецьких виробників, тому що ця штука дозволяє відловлювати тварин навіть на відстані до 30 метрів. Ось такі дротики, вони теж німецького виробництва, вони дуже якісні, міцний пластик, тому що потрібен тільки один постріл, який влучить в собаку, тому що собака ні на кому не надасть другого шансу. Тобто ти потрібно влучити собаку з першого разу, а потім уже приймати ті чи інші, ну, дії в залежності від ситуації. Чи або додати собаки, чи собацюні наркозу, або вона вже така, як треба, ти її просто береш ручками і відносиш до клітки, а потім відвозиш до лікаря. За освітою, за вищою освітою, я інженер-електрик, за спеціальністю такою набутою з часом я фотограф, відеограф. Але коли почалася війна, люди уїхали, робота зникла, і я пішов до знайомих волонтерів з проханням, чим я можу допомогти, чим я можу допомогти вам. Вільні руки були потрібні для того, щоб, ну, допомогти тваринам Які залишились без догляду хазяїв. Багато людей виїхало за кордон, і багато тварин залишилось без догляду ну, власників. І та були деякі випадки, коли собаку збиває автівка. Собака лежить на дорозі, вона їй боляче, але вона не може, ну, датись людям в руки, бо їй боляче, вона починає кусати людину, яка прийшла їй на допомогу врятувати. Вона нічого не розуміє. Потрібні були послуги ловця. Людини, яка може собаку, ну, приспати або знеболити, для того, щоб можна було її завантажити в машину та перевезти для ветеринарну клініку. Також я вже набув певного досвіду по відлову <clears throat> диких тварин, тобто оленів, косуль. Я знаю, як їх відловити, для того, щоб потім їх можна було завантажити та перевезти в, як то кажуть, заповідник. Тобто я виїжджаю з мобільною бригадою ветеринарів в область Миколаївську, також виїжджали і робили виїзди до Одеської області. Там ми виїжджаємо, ловимо певну кількість тварин по адресам, ветеринари їх стерилізують і потім вони випускають їх на місце годування. Приїхали, стерилізували, випустили її назад. Тобто собака, коли прокинулась, вона живе своїм життям, але без можливості розмножатися.